Доброго дня, шановні друзі, вітаємо всім підписникам. Значить, зараз буде у нас невеличке відео по оприскувачах. Давно ви просили, але, на жаль, тільки зараз я до них добрався. Плюс бачимо на небі багато хмаринок. І знову ця надіжда, що зараз в селі на мої гарбузи трошки піде влаги. Зараз розкажу, які є, які ціни на оприскувачі до трактора, плюс до мотоблока. Також дам трошки інформації по тим оприскувачам, які ви захочете зробити самі, які там є нюанси. Бо якщо ви, так як я, кілька років назад ніколи з цим не стикалися і подумали верніше, а давай я собі зроблю, є багато нюансів. Значить, давайте так. По-простому. Перед началом зйомки ще. Бачите? Ось на 200 літрів оприскувач. Це бачок вважається рукомойник. Бо я ще думав, що це для чогось дополнительного якоїсь хімії. В принципі, можете його там шланг закольцювати. Но вважається, що рукомойник. Тобто, коли ви свої добрива чи хімію туди налили, то можете зразу сполоснути ручки. Що є дуже-дуже продумано. Ну, тепер давайте по порядку. Всі насоси, які йдуть до трактора, вони, виходить, мають, як мені пояснили, італійські насоси. Вам це щось скаже чи не скаже, попрошу дати відповідь тих людей, які користуються іменно даною навісною технікою. Тому що, як правило, італійське воно вважається краще. Ну, тепер давайте по цінах. Дивіться, саме маленький це на 200 літрів. Ось так він виглядає з рукомойничком. Штанги на 8 метрів, ціна 23 500 гривень. Є. Далі йде на 300 літрів. Ну, якщо вже зрівняти, то бачите, довольно таки буде більше. Хоч 100 літрів вроді би небагато, але 300 і 200 реально відрізняються. Отже, 300 літрів, захват штанг 12 метрів, 25 тисяч гривень. Потім іде 400 літрів.
Ось такий він буде у нас здоровелячий. В нього виходить 12 метрів захвату, і це буде коштувати вам вже 26 тисяч гривень. Самий великий, який є на майданчику. Можете, звісно, знайти, якщо вам треба до чогось більшого, ще більшого. Но самий великий 600 літрів. 600 літрів. Захват може бути на 12 метрів, тоді він буде коштувати 31 тисячу гривень. І захват може бути на 14 метрів, тоді буде коштувати 32 тисячі гривень. Це іменно що по цих, якщо брати. Якщо брати мотоблочні оприскувателі, то вони получаються на 100 літрів, 4 метри захвату, там де два електронасоса, і він буде коштувати 6 тисяч гривень. Обичні 100-літрові бачки. Зараз ми до цих бачків з вами вернемося, я кое-що постараюся цікаве розказати. Тепер давайте іменно по цьому всьому. Штанги, щоб ви розуміли, он під магазином всі лежать до цих оприскувачів. А тепер саме цікавіше, дивіться. Отак відкривається кришка, в кожному оприскувачі, бачите, є така красива приблуда в виді дополнительного фільтра, що ви туди нічого поганого не налили. Це моя ручка, яка для того, щоб я міг це все легенько підняти. Ручку поки кинемо туди. І тепер дивіться. Шланги, форсунки, той он насос італіянський. Все знаходиться всередині. Тобто, якщо будете брати, то виходить, перевіряйте, чи є там всередині наліччя всього необхідного для того, щоб ви могли приїхати, вцепити штанги і почати працювати. Забираємо ручку, лійки і багато-багато зажимчиків. Тобто, зрозуміло, вся упаковка йде всередині кожного. Кришка закручується, насос вмикається і погнали. Тепер давайте по поводу мотоблочних, мототракторних і впремося в то, що ви, так як я колись захочете стати великим аграрієм, і в один прекрасний момент ви подумаєте, а на що воно мені бризгати, так як я, наприклад, бризгаю з балона, який на плечах волочу, да, я зроблю собі сам. Верніше, да, я куплю. Ну, коли ви знаєте, що ціна 6 тисяч гривень, ви подумаєте, а якщо я візьму сам тепер, зроблю рамку з цього металу, який в мене є. Раз. Куплю бачок. Десь, мабуть, до 1000 гривень він буде коштувати. Плюс там два компресора, або один більш потужніший. Зварю під мої потреби штанги і може так прокати. Прокати. Якщо у вас руки з нужного міста, може прокатити. Якщо руки тільки для того, щоб телефон в них тримати, то лучше цим не займатися. Но на що хочу звернути вашу увагу.
Я вам пораджу, що робити, що купувати. Вже готові такого макара. Це не реклама, не вважайте там за щось в тому роді. Просто кажу вам, з чим я стикнувся, коли в мене таке було питання. Бо можна зробити, одні роблять з газового балона, другі роблять з бойлера ненужного, ну теж вроді би казалося, можна зробити. А ще можна купити, якщо ви знаєте, є такі синенькі вони в віді як бойлер, ну, бачок цей обичний такий синій. Можна його взяти. Він де типу внутрі з оцинковки якоїсь, тому подібне. В чому будуть приколи? Яка б та оцинковка не була, і той метал, як би там не був покрашений, воно зараза через рік, я начитався отзивів, все одно починає там внутрі ржавіти. Що б ви йому не робили. І потім, коли ви почнете працювати, у вас почнуть що? Забиватися форсунки. І на тому стопе, приїхали. Тобто, раджу все-таки обращати внимание на пластмасу. Якщо будете робити чи купляти, тільки з пластмаси, щоб воно там не ржавіло. Бо по форсунках там тільки малейше трошки якесь забруднення, все, всьому хана, треба його чистити, мити. Треті кричать, там взагалі воно вже не миється, туди поліз, щось колупав, розколупав, тепер не прискає, а лиє просто. Тобто, от така вам порада. Іменно в плані того, якщо захочете робити самі, тільки все з пластмаси, щоб було. Ніяких металевих частин. Не зря вони з пластмаси робляться. Тому що навіть можуть дехто сказати, я його візьму, почищу, туди-сюди все буде добре. Ну я вам скажу так, якщо заливати туди разного вида хімію, хай це будуть гербіциди, пестициди, добриво, ще з чимось його мішати, все одно воно з металом дає якусь реакцію. Як би ви його не промивали, все одно на ньому лишиться якийсь нальот. Постоїть тако на сонці в тінькові, температура плюс-мінус, і дойде до того, що вам треба бризгати, а у вас форсунки всі забиті. І починаються танці з бубном. А все всередині залито, його треба злити, процідити і наново залити, після того, як все почиститься. Ну все, народ. На ці розказав, на ті розказав, трошки свого умственного труда доложив. Давайте вам покажу ці штанги зблизька. Отак от. Значить, вже, кстати, дивіться, що копалки появляються. Весна, весна, літо, а вже починають йти все наперед. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Все, всім до побачення.